Але так, це добрі новини, це радість і закінчення ситуації. Це дуже швидко, дуже швидко кажуть, ось, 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 ну, декілька місяців і ви отримуєте перемогу. Тобто в них тільки втрати. На сьогоднішній день у них не було жодної перемоги. Тому будь-що, вони навіть якщо в Бахмут зайдуть, вони будуть щасливі. До кінця двадцять третього року ми вже будемо мати визволення оцих кордонів.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» тарологиня Стелла відповідає, чи зайдуть З С У в Маріуполь до кінця дві тисячі двадцять третього року, чи відбудеться деокупація Бахмута та Токмака, та якою буде ситуація на Луганському напрямку. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Чи зайдуть З С У в Маріуполь до кінця дві тисячі двадцять третього року?
Показують так. Так. Показують так. Ну, можливо, ще там будуть якісь моменти, щось іще, але так, це добрі новини, це радість і закінчення ситуації. Ну, звісно, воно ж не буде відбуватися так просто, що кацапи встали і пішли. Ні, вони, звісно, будуть опиратися якийсь час, але добрі новини ми будемо мати до кінця року. Щось таке, ну, яскраве, щось таке. Добрі новини.
Чи відбудеться деокупація Бахмута до кінця грудня?
Навіть не хочу казати, що показують мир на захист, показують так. Я так думаю, до кінця року у нас дуже багато буде яскравих таких моментів, коли ми будемо... Ви розумієте, воно трошки може, ну, плюс-мінус, грудень, січень, ну, немає у карт конкретного часу, вони живуть по-своєму, але це дуже швидко, дуже швидко кажуть, ось, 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 ну, декілька місяців і ви отримуєте перемогу. Ну, декілька – це не шість місяців, ні. Тут якось е, до кінця року, я так думаю, що вже взагалі буде щось оголошено. Можливо, це вже виход на кордон дев'яносто першого року, то, звісно, ці населені пункти мають бути деокуповані. Ой, не, не дев'яносто першого, двадцять другого, ну, до, до початку цієї війни, яка почалася минулого року, так, до цих кордонів ми повинні вже вийти. То, звісно, і ці ж населені пункти, вони ж, як вони можуть бути окупованими, якщо ми кажемо, що до кінця двадцять третього року ми вже будемо мати визволення оцих кордонів.
Окупанти знову намагаються захопити Куп'янськ. У чому важливість міста для ворога?
Ви розумієте, це їм ще, ну, як, їм аби який населений пункт, будь-яку перемогу їм треба продемонструвати, розумієте, тому що вони терплять, кажуть, от що карти кажуть, дуже довго ні одного населеного пункту не було показано, от що ми його захватили. І тут уже просто такий наказ, робіть хоч щось, Це для підтримки емоційного стану більше, ну, ну, перемогу свою показати, значимість, що вони щось роблять, що ті ресурси, які не даються, надаються, вони не надаються даремно. Тобто треба показати хоч щось, розумієте? Мені кажеться, їм байдуже, яким містом заволодіти, аби тільки продемонструвати і принести таку новину своїм, своєму народу треба щось показати, бо вони ж уже довго не показували нічого. Вони показують, наші наступають, наші наступають. Слухайте, то як те, що вони захопили, як тільки вони зайшли сюди на ці землі, вони хіба що тільки позбулися. Так, вони вийшли із Хер-, Харківської області, із Херсону вийшли, так, вони не взяли Київ. Тобто в них тільки втрати. На сьогоднішній день у них не було жодної перемоги. Тому будь-що, вони навіть якщо в Бахмут зайдуть, вони будуть щасливі. Ну, це я так вже кажу.
Чи звільнять З С У Токмак до кінця дві тисячі двадцять третього року?
Так, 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 де окупують. Оце зараз люди переймаються в шоці. Події там такі жахливі відбуваються. З-, з-, дуже скоро почуємо якісь такі новини, що ось-ось-ось, ось просування і нарешті, як фінальна карта, це повернення. Захист, повернення. Так, до кінця року буде Токмак, Токмак визволено.
Якою буде ситуація на Луганському напрямку?
Рух, новини. Ну, дивіться, король пентаклів – це ресурси, просування, контроль ситуації, радісні новини. Це зі сторони З С У. Що буде відбуватися у окупантів? Але вони іще стоять, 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 вперто стоять. Ну, я вам казала, що Луганський, Луганськ, Донецьк, це всі міста будуть деокупуватися у двадцять четвертому році. Тобто вони ще там знаходяться. Вони сидять, як вважають, як в своєму домі, так? Але колесо фортуни, ну, крутиться і до жахливих змін тут диявол стоїть. Тобто іще до, до кінця двадцять третього року я не можу сказати, що місто Луганськ буде звільнено. Ні. Це буде відбуватися пізніше.
Яким буде найближчий місяць для Росії?
Е, у них е, відбуваються якісь події, які вони дуже ретельно приховують. І ті події, які м, знають тільки певне коло людей. Щоб, Боже упаси, та не вийшло наружу. Якась стагнація. В зв'язку з цими подіями, як карти кажуть, вони не можуть щось робити. Ну, це таро, тому я вам так і кажу. А ви вже там підлаштовуєтесь. Так, і ще що там у них буде? Дивилася на другому каналі інтерв'ю, те саме випало. Вони чекають допомогу і вони її отримають. Допомогу отримують десь іздалеку. Іздалеку їм мчить допомога, і це в них таке прям свято для них буде. Ну, вони отримають оце ось допомогу про те, що домовлялися, ну, якісь вражаючі елементи.
От, ну, це, що відбудеться найближчим часом. Там у них, я так розумію, чвари всередині країни за владу, і що робити з Путіним, яким конає, який конає, чи вести далі цей путінізм, чи його зупинити. Оце вони торгуються між собою, ніяк не вирішать, і вони отримують перемогу. Ну, від своїх же ж, ой, ту допомогу, від, від своїх же ж дружиків, хто в них там, Північна Корея, Китай десь там потихеньку, щось вони будуть отримувати і будуть з того радіти.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!